Коли снаряд чужий торкнувсь землі святої, а чорта черевик ступив сюди, частина кинулись до бою, частина ж ринулася хто куди. Хтось за кордон у різні сторони розбіглись, хтось не покинув рідної землі, поки лишилися на заході країни, щоб менше відчути відгуки війни. Прошу вас, люди, схаменіться, живучи в іншій стороні, скрізь совість свою ви подивіться, ви ж українці є, а не безликі москалі. Ніде немає відпочинку в той час, як лється рідна кров. Від кожного залежить вчинку, як заживе країна знов. Не всі, але частина добра, ведуть себе неначе дикуни. Ми ж нація князів хоробрих, і виховання в нас в крові. У час тяжкий ще більш єднаймось, показуємо приклад всім, в тилу працюємо, стараємось, щоб захистити кожен дім. Підтримувати треба, не гуляти, вкладати все у перемогу цю і з гордістю і сльозами пам'ятати про борг людей, про наші ЗСУ. Невже в країні захід-схід так різні? Культура ніби є одна. Невже настільки розрізнила кривава ця страшна війна? Ми ж на землі одній родились, традиції в нас вікові. Разом раділи, плакали й молились. У світі ми такі одні. Це все високий рівень статків. Сумнівна це величина. Не показник батьківських це задатків. Розставить по місцях усе війна. Гординя, злість – це все є гріх. Помилка думати, що вищі когось. Прекрасно видно це згори, яке вчиняло, а яке молилось. Немає спокою й на заході країни. Всі розуміють і бачать, що війна не десь ось там, а в Україні. Тримаймось разом. Земля у нас одна.